Біфрен – спокій за ясної голови.
Слідкуємо за оперативною ситуацією в гарячіших точках нашої країни. Яка ситуація на півдні? Дізнаємось в керівниці об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталії Гуменюк. Наталію, вітаю вас. Давайте поговоримо про останні дні, що у нас відбувається на лінії фронту і які нові загрози з'являються.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Дійсно, обстановка у нас продовжує свої напружені кроки, але це характеризує тільки те, що активність наших військ дуже бентежить ворога. Вони дійсно розгублені, вони відчувають наш тиск, вони поступаються. І ми говорили про те, що просування є, воно повільне, але воно дуже стабільно відбувається і маленькими кроками ми все ж таки рухаємось вперед. До нових загроз, хоча вони вже й не такі нові, ми відносимо все ж таки продовження атак дронами камікадзе, те, що ворог застосовує, зокрема, по півдню в найбільшій кількості. Але все ж таки показники нашого протиповітряного підрозділу постійно говорять про те, що це не такий страшний той дрон, як його малюють.
А кількість атак ворога саме цими іранськими безпілотниками, вона як змінюється останнім часом? Чи стало їх менше чи більше?
Не можна сказати, що різко зросла ця кількість, але фіксуємо, що вони почали використовувати більші групи. До прикладу, за крайні наші спостереження свідчать там про групи 5, 7, 9 одиниць одночасно в напрямку півдня, потім вони віялом розходяться, але все ж таки більш-менш зрозуміла їх тактика спрямованості, це в основному все ж таки об'єкти інфраструктури, туди, де вони більше придатні спричинити якийсь ефект психологічний, зокрема, тому що працюють як сірник, вони підпалюють об'єкт, і це створює визначене суспільне напруження. Але ураження таке, яке критичне, до прикладу, вони все ж таки не здатні нанести, хоча недооцінювати зброю ніколи не можна, якщо вони влучають в такі.
Наталія, скажіть, ну відомо, да, що вчорашня, напевно, головна новина – це пожежа на Кримському мосту. Бачили наслідки в Криму від цієї події, черги на заправках, черги за продуктами. Чи якось на півдні взагалі щось змінилося після того, як Кримський міст запалав? Якось, можливо, окупанти відреагували, чи навпаки почали сильніше пробувати атакувати наші позиції? Чи є якісь наслідки?
Враження таке, що не до атаки зараз, тому що атаки не збільшились, але ось пакування речей і вивезення родин активізувалося. З тимчасово окупованої Херсонщини вони почали рушити в бік Криму. Логіки в них ніколи не було, тому ми спостерігаємо просто за явищем. Вони просуваються в бік Криму, напевно, що сподіваючись скористатися тим, що поки що функціонує на цьому напрямку, той самий Кримський міст, який поки що має деяку пропускну спроможність.
В якості підсумку давайте скажемо, яка зараз, так би мовити, ділянка цього південного фронту є зараз найбільш напруженою і чому?
Можу визначити тільки, що в цілому правий берег досить напружений для ворога, тому що там є просування наших військ, а з лівого вони ще можуть нас обстрілювати, вони здатні вести вогонь і мають там певні накопичення сил та засобів. Але вогневий контроль, який ми тримаємо над всією цією територією, все ж таки досить дієвий, і щоразу, в принципі, вони спостерігають з жахом певним за тим, як в найнесподіваніших місцях, які для них зараз там Гола Пристань, Нова Каховка, до них завітає бавовня.
Дуже дякуємо. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня.